Бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. Бо не розумію, що роблю, тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому не я вже роблю те, а той гріх, що живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добре, бо бажання добра є в мені, але щоб зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, уже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. Тож я знаходжу закон, що коли хочу робити добро, лежить у мені зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду у законі Божому, але в членах моїх бачу інший закон, що протиборствує законові розуму мого і бере мене у полон закону гріховного, який перебуває у членах моїх. Бідна я людина! Хто визволить мене від цього тіла смерти? Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, той же самий, я розумом моїм служу законові Божому, а тілом законові гріха.